Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Оксана втомлено зітхнула. Сьогодні, що не пасажир, то ціла історія. Цікаво, хто буде наступним? Дверцята відчинилися, і на сидіння вмостився чоловік. Добрий вечір. Вітаю, відповіла Оксана. Чоловік здивовано глянув на неї. Уперше їду з жінкою за кермом. Зараз жінка-таксист не така вже й рідкість, спокійно мовила вона. Та ні, ви не подумайте нічого такого. Я спокійно це сприймаю, просто несподівано, розгублено пояснив чоловік. Оксана усміхнулась і звернула на шосе. Їхати треба було на інший кінець міста. Це тішило. Замовлення було прибутковим. Ви добре водите, похвалив пасажир. Оксана зітхнула. Усе ясно, чоловік прагне поговорити. Вона краєм ока дивилася на нього. Добре вдягнений, видно, що має гроші. Тримає голову рівно, дивиться прямо, упевнений у собі. Можна запитати? Так. Як же ваш чоловік відпускає таку вродливу жінку працювати в таксі? Оксана скривилася. Ну, почалося. Якщо ви забули, то в нас кріпацтво вже давно скасували. І жодна доросла людина не має права забороняти іншій робити те, що вона хоче. Чоловік розсміявся. Знаєте, лише коли спитав, зрозумів, стільки разів ви на день це чуєте. Ніколи не вважав себе банальним, але, схоже, я саме такий. Оксана аж усміхнулася. А ось і ні. Ви сьогодні перший. Справді? А вже ж. Просто до вас сьогодні мені траплялися лише жінки. Минуло кілька хвилин, і вони вже розмовляли як давні друзі. Перед тим, як вийти, чоловік, а звали його Максимом, сказав: «Знаєте, мені б дуже хотілося запросити вас кудись. У ресторан, у кіно та байдуже куди. Я давно не почувався таким вільним у розмові. Але розумію, ви заміжня і наполягати було б неправильно. Та я все одно залишу вам свою візитку. Якщо колись з'явиться бажання повечеряти, просто поговорити, зателефонуйте. Я щиро чекатиму, і навіть якщо це буде третя ночі, все одно. І щоб не подумали зайвого, я не шукаю пригод від дружини на стороні, бо я одинак». Він вийшов, а Оксана навіть з жалем зітхнула. Гарний, упевнений у собі чоловік. Шкода, що поїздка так швидко закінчилася. Та одразу ж насварила себе подумки. Як не соромно, у тебе ж свій чоловік вдома, а ти про інших думаєш.
Вадим, її чоловік, завжди був сповнений ідей. Саме це, мабуть, і підкупило її, таку спокійну, розважливу. Вони одружилися, і той відразу взяв владу у свої руки, запланував, що і як буде далі. Усе виглядало ідеально, окрім одного. У нього в планах не було дітей. А малюки? Запитала Оксана. Коли ж ми їх народимо? Як тільки трохи станемо на ноги. Ми ж ще молоді, все встигнемо, відповів він. Оксана, звісно, повірила. Вони продали все, що могли, залізли в кредити і відкрили власну справу. Спочатку було важко. Більша частина прибутку йшла на погашення боргів. Потім стало легше, а згодом і зовсім непогано. У сім'ї з'явилися невеликі заощадження, відчувалося полегшення. Не те, щоб вони жили розкішно, але й не бідували. Гроші водилися, і саме тоді, коли все наче стабілізувалося, а Оксані вже виповнилося 30, вона знову заговорила про дітей. Вадим скривився. Оксано, ну чого тобі не вистачає? Ми ж зовсім для себе не пожили. Тільки но трохи на ноги стали. Ну давай ще пару років, а тоді вже діти. І вона знову чекала. А Вадим все відкладав. Коли вона питала, то й дратувався. Нарешті Оксана не витримала і вирішила поговорити відверто. Якщо він їй зраджує, терпіти такого не буде. Одразу розлучення. Та як ти могла таке подумати? Розсердився він. Я просто не хотів тобі казати, щоб не засмучувати. У нас погані справи. Сировина подорожчала, замовлень немає. Боюся, не витягну. Просто грошей не вистачає. Як же соромно тоді стало Оксані. Думала лише про себе. Вона вирішила знайти роботу і допомогти чоловікові. Та це виявилося не так просто. Машина в неї була, а от досвіду жодного. Так Оксана опинилася за кермом таксі. З тих грошей, що заробляла, залишила собі лише трохи. На бензин, миття і дрібний ремонт. Решту віддавала чоловікові. Вадим щоразу цілував її, дякував. Ти в мене золото. Без тебе я б не впорався. Після таких слів Оксана була готова звернути гори. Вадим включився в роботу. Він майже зник із дому. Зустрічі, переговори. А вона робила все, щоб коли він повертався, вдома було затишно, смачно і спокійно. Від роздумів її відволік сигнал.
Прийшло нове замовлення. Довго петляла вузенькими вуличками, поки не знайшла клієнтку. Вагітна дівчина стояла під ліхтарем, тримаючи руку на животі. Оксана зітхнула. Що ж за вечір такий? То бабуся з речами, то ця. Зараз, мабуть, ще й оплатити не буде чим. Добрий вечір, привіталася дівчина, сідаючи на заднє сидіння. Добрий, відповіла Оксана. Добрий, відповіла Оксана, повернувшись до неї. Гроші маєте? Звісно, посміхнулася незнайомка. Ми з'їздимо в одне місце, трохи постоїмо, а потім додому. Все, що залишиться, ваші чайові. Цікаво, мовила Оксана. Це що, змова якась? Та ні, усміхнулася пасажирка. Просто не хочу, щоб мене хтось бачив. Якщо доведеться вийти, щоб не впізнали. Детектив затіяли? Усміхнулася Оксана. Ніякий не детектив, сумно зітхнула дівчина. Просто дурість моя. Вона помовчала, а потім додала. Знала, що він одружений, і все одно. Він був таким добрим, увагу приділяв, подарунки, презенти. А коли побачив ось це, дівчина легенько торкнулася живота, одразу охолов. Я ж не навмисне. Думаю, у нього інша. Бачила здалеку. Він клявся, що ні, що розлучиться, а мені здається, що він обманює і дружину, і мене. Та й раніше в нього коханки змінювалися, як рукавички. А я, дурепа, вирішила, що до мене буде інакше. Тобто ти зараз куди їдеш? Не знаю точну адресу, але покажу. Ми були біля цього будинку один раз. Він тоді по щось забігав. Оксана повернула на дорогу. А дружина його, як ти думаєш, здогадується? Не знаю. Я б напевно відчула. Але він каже, що вона дурна й закохана. А ти що хочеш, їй все розповісти? Дівчина похитала головою. Ні, не хочу. Я й сама не знаю, навіщо їду. Мабуть, щоб переконатися, подивитись йому в вічі, і все. Пасажирка замовкла, поглядаючи у вікно. Оксана теж мовчала. Оце так трикутник, а може навіть цілий багатокутник. Перед нею сиділа та, про кого серед людей недобре говорять, і все одно їй шкода, дурепу. Тут направо. Оксана повернула. Авто їхало в бік свого будинку. Цікаво, який із сусідів так виділився. Вона багатьох знала, і з деякими були навіть в хороших відносинах. Наліво. Керувала дівчина, а Оксана, затримавши подих, подумала: за цим рогом всього лиш 5 будинків. Невже Михайло? Це той сусід із дружиною. Вона постійно йому сцени ревності влаштовує, промайнула думка. Диму без вогню не буває.
Ех, Мишко, пробурмотіла вона. Двоє чудових діток. Ось той будинок, показала дівчина на будинок Оксани й Вадима. Ви не помиляєтеся? Ні, давайте тут зупинимося трохи збоку. Оксана повернула в кущі. Від несподіванки руки тряслися, дихати стало важко. І що далі? Сама не знаю. Може, поїде кудись, а ми за ним. Дівчина не встигла договорити, як ворота відчинилися, і Вадим на своїй машині виїхав на дорогу. Вказувати було марно. Оксана рвонула слідом. Вадим не звертав на них жодної уваги, розмовляв по телефону, усміхався. Оксана ніколи так не концентрувалася за кермом. Дівчина мовчала, лише стисла руки. Оксана зупинилася, як тільки Вадим вийшов з авто. Дівчина, що сиділа поруч, вибігла з машини, а Оксана слідом. «Стій! Куди ти так різко? Ти ж вагітна!» – крикнула вона. Але дівчина вже бігла до Вадима і ляснула його по щоці. Він, схопивши її за руку, накричав: «Як же ти мене дістала?» «Досить!» – вирвала руку дівчина і заплакала. Супутниця Вадима подивилася на неї з презирством. Чоловік повернувся та рушив до ресторану і раптом побачив Оксану. Він відступив і тут же отримав ще один удар. Рука Оксани була важчою. Вона натренувала її за кермом. Вадим повалився на землю. Оксана враз почула стогін і обернулася. Пасажирка, яку вона возила, повільно опустилася на асфальт. Оксана підхопила її і скомандувала чоловікові. «Ну чого стоїш?» Вони визвали швидку. Після того, як пасажирку забрали до пологового, Оксана залишила їй свій телефон. Відчуття відповідальності змусило це зробити. Вадим кілька разів телефонував, але Оксана після цього занесла його в чорний список. Працювати в такому стані вона не мала, додому теж не поїхала. На щастя, у кишені була візитка. Вони сиділи в машині, пили каву. Оксана відмовилася йти в ресторан, тому Максим купив каву з собою, а Оксана привезла його на берег річки. Непомітно для себе вона виговорилася, розповіла все. А чоловік слухав уважно, не перебивав, лише в кінці мовив: «Я завжди мріяв про багатодітну сім'ю, але, на жаль, я не можу мати дітей. Наслідки дитячої хвороби. Не подумайте, що зі мною щось не так», – додав він. «Просто я знаю, що навіть якщо жінка каже, що Неважливо. Він не закінчив. Потім все одно захоче дитину. А це буде дуже боляче, думала Оксана. Раптом задзвонив телефон. Вона взяла слухавку. Лице її стало серйозним. Потім розгублено дивилася на Максима. Дівчинка. З дитиною все добре, а мами її більше немає. Минув рік, і Оксана все ще нічого не розуміла. Максим похмуро дивився на неї, а вона спокійно усміхалася, перебираючи пальчики Соломійки, яка сиділа у нього на колінах. Ну що ти мовчиш, Максиме? Що хочеш від мене почути? Я все сказала, мовила вона. Він сів на стілець, схопився за голову. Цього просто не могло бути. Вони з Оксаною були одружені всього півроку. Він був упевнений у ній більше, ніж у собі. Поки вони займалися удочерінням тієї самої дівчинки, яку народила пасажирка, він взнав Оксану як свої п'ять пальців. Вона ніколи його не обманювала. Він у цьому не сумнівався. Але як тоді вона могла завагітніти? Соломійка злізла з колін і побігла ловити кота, а Оксана обійняла чоловіка. Скажи, у тебе є якісь сумніви? Тоді, може, просто відпустимо цю ситуацію і будемо радіти? Завтра поїдемо до хорошого лікаря і дізнаємося, що до чого. Вони сиділи в кабінеті, Максим помітно нервував. Навіщо ми сюди прийшли? А якщо лікар скаже категорично ні? Він так не скаже, повір мені, заспокоювала Оксана чоловіка. А й справді, чого це я? Максиму аж стало соромно за своє хвилювання. Лікар, поглянувши на них поверх окулярів, сказав: «Молоді люди, а де ви здавали аналізи, на підставі яких потім зробили такі висновки?» Максим детально все розповів, а лікар тільки усміхнувся. Ви ще б до гадалки сходили. Зараз інші часи, новітні прилади. За результатами наших аналізів жодних перешкод, щоб ви стали батьком, немає. Максиме, з тобою все гаразд? Спокійно запитала Оксана, побачивши трохи переляканого чоловіка. Більш ніж будь-коли. Зі мною все чудово. Я тебе люблю, і Соломійку. Я всіх люблю, усміхнувся Максим. Так Оксана здобула своє щастя і зробила щасливими дорогих собі людей. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.